Твоя любов безмежна, мамо. Я відчуваю в твоєму кожному слові та дії.
Твоя любов і турбота роблять наше життя кращим.
Мамо, ти моє найбільше джерело натхнення. Я дякую тобі за те, що ти вірила в мене і підтримувала всі мої мрії.
Твої життєві уроки назавжди залишаться в моєму серці.
Мамо, твої обійми – це найкраща медицина для мого серця. Вони завжди дарують мені спокій і тепло.
Ти надихаєш мене бути кращим кожен день.
Твої поради завжди допомагають мені зробити правильний вибір.
Завжди можна порозмовляти з тобою про будь-що.
Твої життєві уроки назавжди залишаються в моєму серці.
Твої дії завжди вражають мене, мамо.
Ти моє світло в темряві. Мамо, твоя присутність робить моє життя краще.
Дякую вам, наші любі матусі, за зусилля, які ви докладаєте для того,
щоб зробити нас щасливими.